Ти 100% гуглив такий пошуковий запит в інтернеті і 100% не міг знайти для себе щось підходящого. Хтось радить лудити в казіки, піднімати на цьому бабло, а хтось пропонує трясти своїм дуплом на камеру.
Депай, тварь.
Друже, повір, тобі це не надо. У 2025 році є дофігіша способів заробітку, в яких не потрібно крутити собачок по 2 гривні або торгувати своєю дупою між арабів. Сьогодні я вам розповім про топ-3 способи заробітку в інтернеті, які ти зможеш використовувати як на звичайному телефоні, так і на слабенькому ноутбуці. Всі ці способи вже актуальні дуже багато років, тому в їхній дієздатності можете навіть не сумніватись. Запасайтесь пиво та раками і дивіться обов'язково відео до кінця. Обіцяю, воно буде дуже цікавим. Всім привіт, дорогі друзі, з вами Володя Кеш. Ті, хто не знають, я займаюся заробітком в інтернеті і ділюсь з вами цим, наголошую, безкоштовно. Тому до вас є одне невеличке прохання: поставити лайк під цим відосом та підписатись. Звісно, якщо він вам сподобається. Ну а тепер давайте точно почнемо. Перший спосіб заробітку — подарунки в Телеграмі. Всі ви, напевно, останнім часом чули весь цей шум про подарки в Телеграмі. Буквально недавно популярний американський репер Snoop Dogg анонсував свої подарки в Телеграмі. Але ж в чому суть? Нащо вони взагалі це все випускають? Та нащо люди їх покупають за такі йобнуті бабки? Суть така: Телеграм запускає свої лімітовані подарунки, це такі візуальні NFT штуки, які можна купити напряму через додаток. І фішка в тому, що подарунок має кілька моделей, від стандартних до рідкісних, щось по типу Clash Royale. Як ви розумієте, чим рідкіший подарунок, тим і дорожча його вартість. Рідкість подарунків визначається тоді, коли ви його купили прямо на маркеті всередині Телеграму та здійснили за доп. Кількість його покращення. Тобто придбали такий подарунок за 500 зірок, а саме 7,5 доларів, і покращили за 25 зірок або 30 центів. В майбутньому на якомусь танелі, якщо що, це маркет серед людей, продати можна за 30 доларів мінімум. Грубо кажучи, такими нескладними махінаціями заробили собі там на якусь булочку з маком. Але є і інші випадки, коли просто булочкою не обійдешся. Наприклад, ось чувак. Він придбав цю собаку якраз з колекції Snoop Dogg за 200 зірок, що дорівнює 3 долари, а покращив за 30 центів до такої версії. Вже можна порахувати, що собівартість цієї псини вже плюс-мінус 2 тона. І хочете прикол? 13 липня на платформі Тонель дана собака була продана за йобаних 250 тонів, а тобто за 750 баксів. То от, до чого я веду? В даному способу заробітку є два варіанти. Або ти заробляєш на чиємусь незнанні цін, або викуповуєш щось вверх дешево та продаєш шарющим типам за дорого, або просто надієшся, що тобі повезе і що саме тобі випаде ця NFT з якоюсь супер рідкістю та на якомусь супер крутому фоні. Ось і все. Що стосовно мене, всі ці подарунки я інвестую приблизно півроку. Закинув 500 баксів, придбав такі подарунки, якісь мені випали, бо я такий везучий, а якісь купив у незнаючих. Але це не важливо вообще. Важливо лише те, що на даний час всі ці подарунки коштують вже 1500 доларів. А це на секундочку X3 від стартового балансу, або ж 300%. Якщо брати ще успішні кейси, можемо в приклад взяти того самого Евелона, профіль якого начисляє наразі 3000 подарунків з вартістю понад на 1 мільйон доларів. А знаєте, за скільки він взяв це все добро? Прошу, тільки не падайте в депресію, бо коли почув я, мені стало погано. Всі ці подарунки він придбав всього за 200 тисяч баксів. Тобто його профіт менше за півроку складав десь 800 тисяч баксів. Якщо перевести на гривні, буде ось стільки. В общем, суть моєї розповіді така: заробити тут можна.
Маючи 200 тисяч, маючи 500 гривень, маючи 5 тисяч гривень, вообще без різниці. Головне бажання. Завтра ви закинете в це 500 гривень, а через рік скажете Володі Кешу дякую. Тому не лініться та користуйтеся. Ну а ми до наступного способу заробітку. До речі, після цього відео я запускаю свій телеграм-канал, в якому буду показувати всі дії, які я роблю з цими подарунками. Що купляю, що продаю. Тому ви можете теж долучитися та повторювати за мною. Посилання буде в описі. Ох, в перериві між зйомками заліпаю по-страшному.
Ти про що взагалі?
Да так, забий.
Ну, кажи вже давай.
Ладно, ладно, дивись. Ось відкрив угоду від SAKURA Trade і вже плюс цілих, як бачиш, 100 доларів.
Ого, ніхуя собі, Володька, їбать ти піднявся. А сигнали вообще платні чи ні? Просто також хочу спробувати.
SAKURA Trade дає кожен день безкоштовні сигнали.
Ого, так скинь і мені тоді, я теж щось спробую.
Добро, тримай. Також для моїх підписників, кому буде цікаво, посилання залишу в описі. І так, другий спосіб заробітку у нас — це створення прев'ю та монтаж відеороликів для блогерів на замовлення. Дана сфера працює вже дуже довго. Я би навіть назвав її вічно зеленою. Приклади робот таких воркерів ви можете побачити будь-де: в Ютубі, в Тіктоці, в Інстаграмі, в Телеграмі. Та про що навіть казати, мої відео мають прев'ю та монтаж. І коштує це не маленьких грошей. Якщо твоя робота якісна, якщо ти популярний монтажер або дизайнер, то твоя робота на західному ринку може коштувати навіть 1000 доларів за хвилину. Просто змонтованого відео. А якщо говорити про прев'ю, так вообще 400 баксів просто за картинку. І ні, не подумайте, все це не видумані історії. Це справжній прайс роботи воркерів, які працюють на містера Біста, IShowSpeed, PewDiePie і тому подібне. І для цього не потрібно мати ПК за 100 тисяч гривень, а можна просто купити якийсь MacBook за 10-20 тисяч гривень. І цього буде достатньо. На українському ринку насправді платять не як на американському, але для нашої середньої зарплати піде. В середньому монтаж таких відео, як в мене, коштує 15-20 доларів. А ось такі рілси блогерів коштують в середньому 40 доларів. І це, бляха, за один рілс. І тут не важливо, скільки тобі років, чи є в тебе диплом, чи ти з міста або села. Важливо тільки одне: наскільки круто ти робиш свою роботу. Щоб навчитися монтувати, є дуже багато відеоуроків, де показують, розказують, з чого почати. А якщо в тебе є трохи бабла, то можна купити курси якихось топових монтажерів. Там тобі покажуть, розкажуть, що да як. А на мою думку, я би радив навчитися самому. Тільки на це потрібен вільний час. На початку, щоб залатати собі приклади в портфоліо, які ти будеш в майбутньому скидати замовникам, ти можеш просто запропонувати блогерам зробити перше відео безкоштовно. Якщо ви зробите все чітко, гарно та блогер ще в додаток виложить вашу роботу на YouTube, ви легко зможете себе рахувати як повноцінний монтажер. А що найцікавіше, таких людей становиться ще більше і більше. Хтось робить кліпи для стрімерів, хтось створює анімації для відомих брендів, хтось монтує взагалі якісь короткометражки. А саме головне і основне, що в цій сфері є дуже хороший кар'єрний зріст. Та в майбутньому при хороших результатах ти зможеш монтувати відоси для якихось крутих блогерів або для таких початківців, як і я. Вердикт можу винести такий: якщо в тебе є вільний час і ти хочеш заробляти гроші в майбутньому, сидя за комп'ютером, цей спосіб ідеально підійде для тебе. Буквально за півтора року тут спокійно можна вийти на заробіток 25 тисяч гривень в місяць, а згодом і на всі 100. Так що давай дій, не заліпай своєму тіктоці.
Але перш ніж перейти до третього способу заробітку, буде невеличка рекламна пауза. Хотів би вам порекомендувати такий сайт, як MoreLogin. Це сучасний такий антидетект браузер, який ідеально підійде для тих, хто займається арбітражем трафіку, бо він приховує ваш IP-адрес та змінює цифрові відбитки браузера. Головне, що працює швидко, стабільно і без всякого головного болю. При реєстрації по моїй реферальній системі ви отримуєте 50 браузерів на 14 днів безкоштовно. Кому буде цікаво, посилання залишу в описі. Третій спосіб заробітку – товарний бізнес. Всі ви, напевно, бачили відео про цей спосіб, але не розуміли суті. Суть товарного бізнесу дуже проста. Ось дивись, є товар такий, як Лабабу чи Лібабу. Короче, ладно, не суть. На AliExpress він коштує 250 гривень, а вже на OLX 500. Замовив 10 штучок з Китаю на 2,5 тисячі гривень і продав вже на OLX за 5 тисяч гривень. І вже чистого прибутку в нас виходить 2,5 тисячі гривень. Всього за 10 продаж. І це працює майже зі всіма товарами. Головне вибрати те, що в тренді. Ось колись в моєму дитинстві був хайп на ці спінери. Так ось, з них люди заробляли тоді тупо сотні тисяч гривень в місяць. Тоді був просто бешений хайп на ці спінери. І якщо ти хочеш почати займатися товаркою, тобі потрібно визначитись з товаром, який ти хочеш продавати. А якщо в голову нічого не приходить, полистай TikTok або подивись на OLX. Та просто слідкуй за трендами. Якщо визначився, з яким товаром хочеш продавати, тоді треба визначитися з постачальником. Цих постачальників можна знайти будь-де: в Гуглі, в Телеграмі, Alibaba, AliExpress. Головне, щоб товар був якісний. Коли знайшов постачальника, просто замовляєш на якусь суму, чекаєш місяць і продаєш. На мою думку, саме найкращий варіант — продавати через платформу TikTok. Звісно, якщо це не товар 18+. Також можна на OLX чи Prom. Таким чином, з 2000 гривень можна заробляти чистими мінімум 3000 гривень. А якщо товар в закупівлі копійки, а в Україні X10, то взагалі кайф. Як я і казав, вибирай трендовий товар. Це дуже важливо. Бо якщо ти закажеш пальоні футболки з AliExpress за 200 гривень, то вибач, покупати в тебе їх ніхто не буде. Так ось, якщо ти школяр і в тебе є 2000 гривень, спробуй, бо потім через 5 років пожалкуєш. Поки ти молодий, розвивайся і пробуй. А якщо прогориш, буде тобі опит. А як ви знаєте, вчаться на помилках. Друзі, на цьому все. Сподіваюсь, ці способи заробітку були для вас корисними. І ви обов'язково оберете хоч один з них. І спробуйте прямо зараз. Хватить вже заліпати своєму тіктоці. Використовуй час і дій зараз, бо ніхто, крім тебе, не змінить твоє життя. Для тих, хто ще додивився до кінця, я в своєму телеграм-каналі розіграю 1000 гривень серед своїх підписників. Щоб взяти участь в цьому, вам потрібно це просто: поставити лайк на цьому відео, підписатися на канал та оставити якийсь креативний коментарій. І скинути скріншот в телеграм, що всі умови виконані. Переможця виберу 31 числа. З вами був Володя Кеш. Дякую за увагу і перегляд даного відеоролику. Всім успіхів, до зустрічі!